Там сотень людей.
А ви
Але так дивіться, теж, ну, тут таке повстає питання.
І від цього йдете.
Ми ж не знаємо точно, що вони набрали вже ліцеїстів, які точно не доучаться. Можливо, вони припинять
А як?
То ви будете це ваше
вступну кампанію і.
То
припущення.
То правильно, то це ж ми все будемо інсайт.
зроби звідси, то зроби, що ви ж підписуєте контракт чи ні?
Ваше припущення, ви будете перевіряти.
От вас як набирають, я ж не знаю, ліцеїсти, ви якісь там договори підписуєте про навчання?
Ну да, да.
Ну да, всі.
От, от, все, від цього відштовхніться, що розривається контракт, а ми підписали тут договір, що нам робити?
Суспільна важливість в тому, що можуть бути
Нас
Так
порушені права сотень
виженуть?
підписали ми. Ну, наприклад, цей курс, що зараз я де навчаю, ми 100% довчимось, тому що
людей.
Все.
контракт до
Ну
І ті
2014.
правильно, але так само треба взяти інтереси цих викладачів і запитати в них, що, наприклад, чи так само їхні
да.
Дивіться, просто якщо правильно сформульована гіпотеза, то ви будете правильно і рухатися в ній.
права не порушені. Ми поняли, добре.
Бо якщо, ну, неправильно, то відповідно неправильно буде зразу питання. Тобто суспільна важливість в тому, що існує загроза порушення це.
Ну, можуть закрити просто.
Якщо закриють і всі довчаться, ну
Порушення прав це одне.
То це не порушення.
то в чому тут? Може достатньо вже, ну, ви ж невідомо.
Може, вони інше приміщення в оренду візьмуть.
Ну от іменно, то ми ж це.
Тобто, як на мене, тут суспільна важливість в тому, що
Тож ми хочемо дослідити, чи, ну, Толік сказав.
О, то гіпотезу, просто гіпотезу змініть, а то все буде добре.
Не Толік.
Ігор, ти просто став на бок ліцею і точки зору ліцею подаєш цю інформацію.
Ну, от
Ти маєш, ну, незалежну точку поставити, бо ти
з точки, ну, тут з точки зору сотень людей, права яких можуть бути порушені ліцеїстів.
Тоді мене виженуть з ліцею.
не ставай
В тебе договір
ми нікому не
комунальна
заключений з ними.
скажемо про те, що ти тут казав.
Тобто сформулюйте гіпотезу, наприклад.
Значить, ми сформулювали неправильну гіпотезу, і значить ці питання,
Ні-ні-ні.
Не
ну, читати,
Ні, чого, там питання всі.
обов'язково, може бути.
ніхто, нема смисла вже читати.
Ні, питання може
Дивіться, можна так, Острозький військовий ліцей можуть закрити.
Ні, питання там всі.
А, ну, тобто і тут звідси буде розслідування.
Ні.
Проблема в тому, що, ну, це суспільна проблема.
Чи закінчать ліцеїсти
Не так.
Чи не по.
навчання після розірвання договору?
Ні.